Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом маринованих помідорів на зиму з буряком. В тому році готувала на пробу один бутильок, в цьому році буду закривати ще, бо мені сподобалось. Так що переходимо до самого рецепту.
В бутель додаю парасольку кропу, лавровий лист, цибуля кільцями, перець горошком, ну і, звісно, сам буряк. Але буряк ми тремо на мілкій терці, щоб він гарно пропарився. Буряк одразу весь не додаю, починаю закладати помідори і потім чергую цибуля і буряк. Треба, щоб буряк гарно пропарився, повторюсь. Так, закладаємо, заливаємо перший раз окропом і залишаю я на 15-20 хвилин. Цю воду зливаємо, нею будемо заливати другий раз. Додаю 5 столових ложок цукру без гірки і 1 столова ложка солі з гіркою. Сюди ж додаю 50 мл оцту. І все це заливаємо тією самою водою. Вона он така червоненька, і закриваємо кришкою. Наші помідори готові. Дякую вам за увагу!